Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося теж на набережній Заводській. Побачили, тут ведуться теж дорожні роботи, встановлювати почали колесовідбійний брус, в народі його називають відбійник. Роботи у нас стартували практично днями, оскільки, як кажуть робітники, ще позавчора практично тут нічого не було, і от днями вже розпочалися дорожні роботи. Ця ділянка виходить у нас від вулиці Метробудівської, і оця ділянка ця вся буде до аж кінця парусного провулку. Ось туди вона буде тягнутися, колесовідбійний брус. Я думаю, дуже-дуже шумно. Давайте зараз відійдемо. Взагалі покажу план. Можете бачити, будівельні матеріали лежать, і будемо вже відходити трішечки. Я нагадаю, що такі відбійники встановлюються у нас по місту. Нещодавно встановлювали на вулиці Космічній, теж такий великий відбійник у нас був. І тут теж почали встановлювати на набережній Заводській, оскільки тут у нас безпекова ситуація бажала, бажала бути кращою. Я нагадаю, що тут у нас було декілька випадків різних Д Т П. На жаль, вони були також і смертельні, тому вирішили встановити теж відбійник для покращення безпекової ситуації вже на дорозі. Мені важко так на око сказати, скільки він взагалі буде метрів, ну, мабуть, ну, двісті так точно, я скажу, буде, можливо, навіть і більше. Тобто він буде е, йти аж туди до парусного провулку, туди, де завертають машини, повертають вже наліво. Там можете бачити, туди він буде тягнутися, це за словами робітників, які зараз виконують роботи. Поки що на офіційних сторінках міської ради не повідомлялося про початок робіт, однак, я думаю, потім з'явиться інформація і там. От такий колесовідбійний брус. І починається він від Метробудівської вулиці, аж туди відтягнеться, можете бачити. От такий от відбійник з'явився у нас на набережній Заводській. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем сто сім і три і слідкуйте за новинами на ді пі Інформатор крапка ю а. Дякую, що були з нами.